Всіх вітаю! Це канал Валентина Творимо красу. Будемо починати нову красу творити, нову серветочку. Серветочка зовсім невелика, тут всього шістнадцять рядів, але вона така цікавенька, давно вже хотіла її зв'язати. І ось настав, <laughs> настав цей час. Що в цій серветочці? Нічого складного, є тільки стовпчики з багатьма накидами, є стовпчики з спільною вершиночкою і є мої улюблені попкорни. Тож, якщо ви вмієте це все в'язати, ласкаво запрошую разом зі мною створити нову красу. Ниточка в мене мерсеризована бавовна, не зовсім такий презентабельний моточок у мене. Чому? Тому що це ниточка з розпуску. Готувала для вас майстер-клас, але схема видалася такою невдалою, недопрацьованою, тому було декілька розпусків. Потім я вирішила, що втрачати час на безкінечні перев'язування, відшукування помилок, да, які вже знаходяться через декілька рядів, ти розумієш, да, що там була помилка. Ну, вирішила, що не треба на це тратити час, можна взяти більш досконалу схему, да, і працювати з нею. Так, що вам ще скажу, що це в мене мерсеризована бавовна, з неї я в'язала серветку сонячні тюльпани, це в мене залишки, да, були. І, здається, тут двісті двадцять п'ять метрів у п'ятдесяти грамах. Гачок у мене номер два. Ви ж берете ту ниточку, яка у вас є в наявності, якою ви звикли в'язати, якою вам зручно, так? Ну, але все ж таки краще, щоб це була мерсеризована бавовна і для зручності в'язання, і для подальшого блокування серветки, тому що чим більша кількість натуральної сировини у пряжі, да, тим краще вона заблокується. Нагадаю, що я показую тільки початок ряду, і ви потім ставите відео на паузу і дов'язуєте самостійно все інше, да, всі інші рапорти. Якщо вам за швидкий темп мого мовлення, можливо, комусь навпаки дуже повільно, у налаштуваннях до відео відшукуєте потрібну швидкість, яка буде для вас зручною. І працюєте таким чином, як під диктовку, так, в'яжете те, що я розказую. Якщо потрібно десь щось піддивитися, то піддивляєтеся. <laughs> Так, ну що, починаємо. Ага, ще скажу вам, що на моєму каналі багато майстер-класів вже є, багато плейлистів. В основному в кожному плейлисті, точніше, в одному плейлисті це якась серветка або якийсь інший виріб, да, тобто ви з легкістю знайдете те, що вам потрібно, я сподіваюся. Також є відео розмовного характеру, це якісь розпаковочки, якісь влогові відео, якісь відповіді на теги, тобто, якщо вам хочеться пов'язати під якісь розмовні відео, так можете зробити це, знайшовши відео в моєму плейлисті. Так, ну що, будемо починати. Так, починаємо ми, як завжди. Ага, ще ж не сказала, чому у мене такий страшненький моточок, да? Моточок страшненький, тому що а, перемотувала з розпуску ж пряжу, і моя моталочка вже від віку перестала гарно працювати. Тобто там, видно, десь стерлися якісь детальки всередині, і неможливо робити потрібний натяг ниточки, тому вона, точніше, через те, що вона просто тоді перестає мотати. Ну, ось так. Тому перемотала, як перемоталося. Так, а ми починаємо. Починаємо з восьми повітряних петель. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Робимо кільце з цього всього і починаємо в'язати перший рядочок. Для цього підіймаємось на три повітряні, це замість першого стовпчика з накидом, і ще набираємо п'ять повітряних для арочки. Тепер під кільце чи в кільце в'яжемо стовпчик з одним накидом. Далі п'ять повітряних знову для арочки і в'яжемо наступний стовпчик з накидом у це кільце. Знову п'ять повітряних. Тобто ви зараз обв'язуєте все кільце таким чином, стовпчик з накидом, п'ять повітряних, і на кінець ряду у вас має бути дванадцять стовпчиків з накидом разом з петлями підйому, і між ними по п'ять повітряних. Майже я дов'язала цей рядочок і е, буду з'єднуватися з початком ряду наступним чином. Е, пров'язавши дванадцятий стовпчик, да, я набрала дві повітряні, роблю накид і з'єднуюся у третю повітряну петлю, якими ми починали роботу, стовпчиком з одним накидом. Це я роблю для того, щоб опинитися відразу посередині арочки і працювати звідси, щоб не переходити з'єднувальними стовпчиками. Так, в другому ряду ми зараз будемо в'язати з вами попкорни. Хто не знає, може пройти в мої навчальні відео, подивитися, як це робиться. Якщо ж можете відразу на ходу, да, зі мною в'язати, то в'яжемо. Підіймаємось на три повітряні і під арочку, ось цю, яка в нас утворилась, да, в'яжемо ще чотири стовпчики з одним накидом. Тобто всього в сумі начебто має вийти п'ять.
Так, витягуємо гачок, вставляємо в третю повітряну петлю підйому, підхоплюємо робочу ниточку, витягуємо і таким чином у нас виходить попкорник. Так, тепер у нас п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Йдемо до наступної арочки і тут робимо все те ж саме, тобто в'яжемо п'ять стовпчиків з накидом і робимо з них попкорн. Ось так. Тепер знов п'ять повітряних і продовжуємо в'язати попкорни і арочки з повітряних петель. Майже дов'язала я вже рядочок до кінця, залишилось тільки з'єднатися з початком ряду. Для цього я пров'язую дві повітряні, роблю три накиди і йду до першого попкорника. Тут приєднуюся, ось так берусь за дві дужечки, щоб не розсипалась моя конструкція, да, і пров'язую стовпчик з трьома накидами, щоб я опинилася, ну, майже посередині арочки, щоб не робити петель з'єднання. Так, і наступний наш рядочок, третій, він у нас дуже-дуже легкий, простий. Я зараз піднімаюсь на три повітряні замість першого стовпчика. І окрім цього стовпчика, точніше повітряних петель, та, які його замінюють, я в'яжу ще шість стовпчиків з одним накидом. Так, чотири, п'ять, шість і сім. Тобто всього з петлями підйому в мене має вийти сім стовпчиків. Тепер набираю одну повітряну і відразу йду до наступної арочки. Сюди також в'яжу сім стовпчиків з одним накидом. Тепер знову одна повітряна і таким чином обв'язуєте весь, все коло, да, до кінця. Так, у мене вже готовий третій ряд. Е, нічого тут такого <laughs> важкого не було. З'єдналися ми в третю повітряну петлю підйому. І тепер переходимо до четвертого ряду. Е, нічим таким цікавим я вас не потішу цього разу, тому що ми будемо в'язати все ті ж самі стовпчики з одним накидом, тобто над кожним стовпчиком в'яжемо по стовпчику.
Тобто у нас вийде сім стовпчиків з одним накидом, з єдиною різницею, що тепер між групами стовпчиків ми пров'язуємо дві повітряні, а не одну. Ось так. І переходжу до наступної групи стовпчиків. Все, можете в'язати далі самостійно. Завершила я четвертий ряд, переходжу до п'ятого. І тут знову в нас будуть ті ж самі сім стовпчиків. Е, можна було вам, в принципі, і не показувати, але вже щоб не збиватися, да? З рядочків дивляться багато не жителів нашої країни, так, які не володіють мовою. Да? До речі, дуже дякую їм за те, що в'яжуть за моїми майстер-класами, це дуже приємно. І ось для них потрібно більше візуальної картинки, да, тому розповісти це одне, а показати треба обов'язково. Так, в цьому п'ятому ряду нашому між стовпчиками вже буде по три повітряні. Ось так, тобто ті самі сім стовпчиків, але три повітряні. Так, я вже пров'язала п'ять рядочків і йду до шостого. Шостий у нас знову буде такий самий майже, да? Тобто знову сім стовпчиків з накидом. І тепер тільки змінюється знову ж кількість повітряних між цими групами стовпчиків. І цього разу їх буде вже чотири. Так, сім є. один, два, три, чотири. чотири повітряні. І переходимо далі до наступної групи стовпчиків. Все, в'яжіть до кінця рядочок. Переходимо до сьомого рядочка. І зараз будемо в'язати наступним чином. Перші два і останні два стовпчики кожного ось цього елементику із стовпчиків, да, нам потрібно пров'язати спільною вершиночкою. Що я зараз роблю? Наберу дві повітряні цього разу і пров'яжу стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика.
Ось так. Тепер е, наступні один, два, три стовпчики я в'яжу просто по одному стовпчику з накидом. Да? А ті, що два залишилися, я спочатку перший пров'язую не до кінця, другий пров'язую не до кінця і тепер пров'язую все разом. Ось так. Далі в мене йде сім повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І переходжу до наступної групи стовпчиків. Тут уже я можу почати з самого початку, да, пров'язувати два стовпчики з спільною вершиночкою, потім три стовпчики просто по одному стовпчику з накидом. Так, і в кінці два останні стовпчики — це стовпчики з спільною вершинкою. Ось так. Далі знов сім повітряних і так далі до кінця рядочка. Готовий сьомий ряд, переходимо до восьмого. Тут ми зараз будемо об'єднувати всі наші стовпчики в єдине ціле, тобто пров'яжемо п'ять стовпчиків із спільною вершиночкою. Тобто у нас така квіточка вийде, да, пелюсточки зараз закриваємо. Я ось так перейду до другого стовпчика і почну в'язати з нього, тому що у нас тут два стовпчики з спільною вершиночкою, да, але ми ж починали з повітряних, тому я зроблю саме так. Набираю дві повітряні, і тепер у кожен з наступних стовпчиків я починаю пров'язувати стовпчик з накидом, але роблю це не до кінця. Так, і тут ось у нас було два стовпчики спільною вершинкою, да, це я роблю в них ось таким чином. У нас зараз на гачку п'ять петель, і ми всі їх пров'язуємо разом. Тобто закрили ми нашу пелюсточку. Після цього набираю п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, роблю накид. Тепер у нас була арка із семи повітряних, я відшукую четверту повітряну петлю і в неї пров'язую три стовпчики з одним накидом. Можете пров'язувати просто під арочку, але я хочу, щоб воно було ось так у одній точці зібрані всі ці стовпчики. Знов п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. І переходжу до наступного елемента із стовпчиків. Тут знову починаю набирати п'ять стовпчиків з одним накидом. Мається на увазі, да, що я їх до кінця не пров'язую, від кожного залишаю по одній петлі. І тільки коли вже всі в мене на гачку, цього разу звертаю увагу, що шість, петель в мене на гачку, тому що від арочки одна залишилась, да? І тепер пров'язую всі разом. Ось так рухаюсь до кінця рядочка. І е, що я вам скажу, що на цьому цю частину я завершу. І зустрінемося з вами вже у наступній. Тож дов'язуйте рядочок до кінця. І якщо ви в'яжете не у день виходу відео, да, то відразу шукайте наступну частину і продовжуйте в'язання там. Якщо ж ви в'яжете відразу, коли відео вийшло на канал, то зачекайте один чи два дні, доки я <laughs> завершу серветочку, да, і випущу наступне відео. Все, до зустрічі!